Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції впродовж минулої доби суттєво ускладнилась. Проросійські гібридні бандформування понад шість десятків разів порушували умови незастосування зброї, декілька разів використовуючи і важке артилерійське озброєння. Це, зокрема, призвело й до загибелі мирних мешканців. Так, на Приморському напрямку бойовики тридцять три рази відкривали вогонь по наших опорних пунктах. В районі Водяного противник обстрілював українських воїнів із мінометів калібру сто двадцять міліметрів та ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. Околиці цього ж населеного пункту, а також Широкиного, опинились під ворожим вогнем з озброєння бойової машини піхоти, вісімдесятидвохміліметрових мінометів та більш легкого озброєння. Біля Гнутового бойовики били з зенітної установки. Також противником були обстріляні наші позиції поблизу Миколаївки, Павлополя та Чермалика, де незаконні збройні формування використовували стрілецьку зброю, гранатомети, великокаліберні кулемети, подекуди міномети калібру вісімдесят два міліметри. З західної околиці тимчасово окупованого Донецька, використовуючи озброєння бойових машин піхоти та міномети калібрів сто двадцять і вісімдесят два міліметри, загарбники знову обстрілювали захисників Мар'їнки. Були влучання і у житловий масив цього населеного пункту. На Луганщині впродовж минулої доби зафіксовано вісім епізодів застосування бойовиками зброї. Пізно ввечері російсько-терористичні війська били по українських позиціях поблизу Новозванівки із сто двадцятидвохміліметрових ствольних артилерійських систем. Близько півтора десятка таких снарядів прилетіли і вибухнули на наших позиціях. сто двадцятиміліметрових та вісімдесятидвохміліметрових мінометів, а також озброєння танку противник обстрілював наші опорні пункти в районі Троїцького. Неподалік Кримського бандити також вели вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри і озброєння бойових машин піхоти. Складною ситуація залишається і на Донецькому напрямку. На цій ділянці проросійські бандформування найбільш активно обстрілювали наших воїнів в районі Авдіївки та Світлодарської дуги. Зокрема, передмістя Авдіївки бойовики методично обстрілювали зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. А під час обстрілу противником цього населеного пункту один снаряд влучив у будинок мирних мешканців, в результаті чого четверо цивільних осіб загинули на місці. Одного місцевого мешканця було важко поранено. Попередньо встановлено, що противник використав сто двадцятидвохміліметрову артилерійську систему, яка вела вогонь з передмістя тимчасово окупованого бойовиками Донецька. А у районі Новолуганського незаконні збройні формування обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї, здійснили вогневий наліт із застосуванням реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Попередньо нараховано сорок розривів реактивних снарядів цієї артилерійської системи. На цьому ж напрямку під вогонь бойовиків потрапили опорні пункти сил АТО поблизу Пісків, Верхньоторецького, Кам'янки, Зайцевого, Луганського та Троїцького. Противник застосовував практично весь спектр стрілецького озброєння та гранатометів, подекуди міномети калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, озброєння бойових машин піхоти.
Внаслідок обстрілів впродовж минулої доби четверо військовослужбовців Збройних сил України, на жаль, отримали поранення. Вже з початку цієї доби загарбники майже десять разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Зокрема, наші опорні пункти в районі Новозванівки бойовики обстріляли із артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. Там же, на Луганщині, неподалік Троїцького, противник застосував сто двадцятидвохміліметрову артилерію. По українських воїнах, які боронять Авдіївку, бандити декілька разів били з мінометів різних калібрів та більш легкого озброєння. Обстріли тривають. Підрозділи сил антитерористичної операції перебувають у повній готовності дати гідну відсіч противнику. Для цього є усі необхідні сили та засоби, які не суперечать вимогам мінських домовленостей. Окрім того, українські воїни залишають за собою право відкривати вогонь для придушення вогневих засобів противника, якщо вони становитимуть загрозу життю та здоров'ю українських воїнів, місцевих мешканців та інфраструктурі регіону.